А тепер проспіваємо разом з комашками, проспіваємо з жучком на видиху. Добре. З мухою. Молодці. З бджілкою. Молодці. І з комариком. Молодці. Повторимо вивчені скоромовочки. З пальчиковою гімнастикою, будь ласка, лис. Лис зустрів у лісі лиса, лис із лисом обнялися. Добре, у долині. У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Так, Женя з бджільми. Женя з бджільми не дружив, завжди Женя бджіл дражнив. Бджоли Женю не жаліли та дражнила нажалили. Знай! Ручки на парті, оченята на мене, оченята на мене. А зараз послухайте, будь ласка, скоромовку і скажіть, який звук найчастіше тут зустрічається. Жовте жито жук жував і з Женею розмовляв. Жартом, жартом, і у Жені жвавий жук живе у жмені. Який звук найчастіше ви тут почули? Будь ласка, Софія.
Звук Ж.
Звук Ж. Добре, а зараз пограємо з вами в гру кубування. Пригадаємо, що ви знаєте про звук Ж. Отже, утворення. Як він утворюється? Будь ласка, Даша.
З шуму і з гол.
Голосу. З шуму і голосу. Добре, за звучанням. Рома. Який це звук?
Ти.
Який? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний. Гаразд. Добре, гаразд. Отже, яку букву позначає? Будь ласка, будь ласка, Саша.
Ж.
Буква Ж. Гаразд. Скажіть, будь ласка, а яких казкових героїв ви знаєте, де був звук Ж? Будь ласка.
Лисичка, журавель з казки лисичка та журавель.
Добре. Дмитрик.
Собачка, жучка з казки Ріпка.
З казки Ріпка, собачка Жучка. Дякую.
Царівна жабка.
Царівна жаба. Софійка.
Їжачок.
Їжачок. А ти, Даніела?
Білосніжка.
Білосніжка. А що ще у нас не було? Страви не було. А які ви страви знаєте, де був звук Ж? Софія?
Желе.
Желе, дуже смачне.
Баклажан.
Баклажан. Добре, Владику.
Журавлине варення.
Варення журавлине. Так.
Ліс.
А ти, Сашу? Ожина. І можна ще багато і багато страв назвати.
Я знаю, що я хочу сказати.
Все. А тепер повертаємося до нашої скоромовочки. Отож, прочитайте, будь ласка, цю скоромовку, як дошкільнята у молодшій групі.
Жовте жито жук жував і з нею розмовляв. Жартом, жартом і у жені жвавий жук живе у жмені.
Гаразд, а зараз уявили себе жучками і будемо промовляти скоромовочку, ніби як жучки. Отож, жовте жито жува і Женею розмовляв. Жартом, жартом і у Жені жвавий жук живе у жмені. Гаразд, а тепер деякі рядочки зникли, а тепер давайте промовимо, прочитаємо цей віршик, так, ніби біжимо на потяг. Жовте жито. Молодці. Погляньте, будь ласка, на дошку, дітки. Поки ми з вами працювали зі скоромовочкою, так, вітерець-пустунець порозкидував частинки слів. Погляньте на дошку і сполучіть слова правої і лівої колоночки. Злата.
Жоржина.
Жоржина. Дякую.
Журавлина.
Так, Рома.
Журавлина. Я хотів сказати.
Журавлина. Гаразд, Дмитрику.
Я хотів журавлина сказати.
Так, Наталочка.
Ожина.
Ожина. Гаразд. Софійка.
Жасмин.
Жасмин. Так, і останнє слово, Владику.
Жито.
Жито. А тепер прочитаємо ці слова з почуттям радості. Почали. Жоржина, жасмин, журавлина, ожина, жито. Скажіть, дітки, а як можна, в яку групу можна об'єднати всі ці слова, Оленка?
Назви рослин.
Назви рослин. Прочитайте назву рослини, з якої печуть дуже смачний хлібчик і поживний. Дашо.
Журавлина.
Хлібчик?
Жито.
Жито, жито, дякую. А зачитайте, будь ласка, слова, що означають назви лісових ягід. Будь ласка.
Жоржина.
Ягід, жоржина – це квітка, ожина, а ще, Оленка?
Ожина. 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 Ожина.
Журавлина, журавлина, дякую.
Ожина.
Очки на мене, ручки на парті. Так, дітки, а скажіть, будь ласка, чи любите ви розв'язувати всілякі цікаві завдання?
Да.
Їжачок-лісовичок шепоче мені на вушко, що він вам приготував цікаве завдання. Завдання розшифрувати анаграми. Будь ласка, утворіть пари.
Візьміть смужечку паперу, що у вас на парті, і попрацюйте в парах, розшифруйте слово. Так, опустили ручки, поглянули на мене, поглянули на дошку. Отож, у кого була оранжева смужечка, яке слово у вас вийшло, Сашко?
Чижик.
Голосніше?
Чижик.
О, чуємо. Чижик. Так, перевіряємо, у кого оранжева смужка була. Червона смужечка, Саша.
Журавель.
Журавель, поглянули, дійсно так. Так, далі блакитна смужка, Оленка.
Кажан.
Кажан, гаразд. Зелена смужка, Саша.
Жайвір.
Жайвір. Так, і жовта смужка в кого була? Андрійко?
Жако.
Жако. Так, а тепер прочитаємо ці слова з почуттям суму. Чижик, журавель, кажан, жайвір, жако. Гаразд, а тепер прочитаємо ці слова з почуттям неймовірної радості, тільки знизу вверх. Жако, жайвір, кажан. А зараз погляньте, будь ласка, дітки, на слова і скажіть, яке слово тут зайве, на вашу думку? Дашо, ти гадаєш жако.
Жако. Кажан. Кажан.
А ти як гадаєш, Софійка?
Кажан.
Кажан. А чому кажан?
Тому що це звір, але не птах.
Це не птах, правда, а звір.
Але літає.
Так, це тварина, яка може літати, але звір, правда, літаючий. А решта слів це птахи.
Птахи.
Це птахи. Добре. З'єднаємо, будь ласка, слова з відповідними звуковими схемами. Будьте уважні. Слово чижик. Яка звукова схема сюди підходить? Дашо?
Друга схема.
Друга. Добре. Всі разом. Ч, И, Ж, И, К. Добре. Слово журавель. Наталочка. Перша, всі разом. Ж, У, Р, А,
Ж, У, Р, А, В, Л.
Гаразд, всі працюємо. Слово жайвір. Яка схема підходить? Оленка?
Третя.
Так, третя схема. Всі разом. Ж, А, Й, В, І, Р. Дійсно підходить третя схема. І слово жако. Всі, всі працюємо. Всі. Софія.
Остання.
Остання. Всі разом.
Ж, А, К, О.
Ж, К, О. Гаразд. А зараз гра. Називається «День і ніч». На ніч закрили очі.
День. Яке слово зникло, Рома?
Журавель.
Ану, подумай. Тільки ми знаємо, є правило піднятої руки. Жако. Гаразд. Ніч. День. Яке слово зникло, Маша? Яке слово?
Жалі.
Жайвір. Ніч. День. Яке слово зникло, Влада? Ну? Журавель. Журавель. Гаразд. Дітки, їжачок-лісовичок дуже щось засумував. А що ж сталося їжачкові? А він мені каже, що маршрутна картка, за якою ми маємо сьогодні мандрувати лісовими стежками, у нього розірвалася, дивіться, дітки, на клаптики. Допоможемо йому відновити? Допоможемо. Пограємо в гру. 2, 4, всі разом. Слухайте, слухайте умови гри. На 2 вам потрібно буде утворити пари і на картках скласти слова. На 4 вам потрібно утворити четвірки. Так, і скласти речення. Коли ми працюємо всі разом, відновити ці речення. Отож, за сигналом, будь ласка, 2, утворили пари, складайте речення, складайте слова.
Читаємо до
4.
Читаємо з допитливим їжачком. Читаємо слова допитливим.
Так. Отож, які ж речення у вас вийшли, будь ласка, читає групка, представник з групки. Так, в кого була рожева картка, Дмитрику.
Читаємо слова з допитливим їжачком.
Так, отож, перша лісова стежинка у нас буде. Читаємо слова з допитливим їжачком. В кого була зелена картка? Саша, будь ласка. Інна, кого ви Інну тут обрали? Ну, давай, Інна, зачитуй.
Чарівний будинок, у якому живе казка.
Так, друга лісова стежинка у нас буде чарівний будинок, в якому живе казка. Так, в кого була блакитна картка? Дашу, будь ласка.
Проводимо з білочкою із хвилин.
Так, відпочинемо трішечки. Отже, карта у нас складається потрішечки. Оранжева, будь ласка, картка, в кого була, Сашо?
Жабка запрошує до лялькового театру.
Так, добре. Так, наступна стежинка у нас буде ось така. Далі жовта картка в кого була. Так, Сашо.
Незвичайне інтерв'ю з лісовими мешканцями.
Так, добре. І червона картка в кого була в цій групці. Будь ласка, Оленко.
Підводимо підсумки своєї мандрівкою.
Так, своєї мандрівки. Добре, дякую. Отже, дітки, ми будемо мандрувати ось такими лісовими стежинками.